Вітаю, друзі! З моменту вбивства у Мадриді українського юриста-рєшала Андрія Портнова, я думаю, ні у кого не було сумнівів, що історія з Андрієм Портновим на цьому не закінчується і не вичерпується. Ця історія обов'язково матиме продовження, але ніхто від вчорашнього дня не міг передбачити і спрогнозувати, що це продовження виявиться настільки яскравим, настільки цікавим, і я б навіть сказав, веселим. З'ясувалося, що у покійного на Росії проживає закадичний друг. Звати його Олег Царьов. Олег Царьов – це колишній громадянин України, колишній народний депутат України, кількох скликань, до речі. Зрозуміло, що від партії регіонів. Очевидно, Олег Царьов, дотримуючись культури панихиди, культури прощань з покійними, культури парастасу, про покійного або нічого, або тільки добре, вирішив таки сказати. І, зрозуміло, сказати щось приємне для близьких і родичів покійного, похвалити його, підкреслити, що Андрій Портнов прожив недаремне, не марне життя. Він любив життя, любив людей і займався корисними справами. І от в рамках цієї хвалебної промови Олег Царьов наговорив дуже багато цікавого, веселого, потрібного і корисного. З чого я хотів би почати? Я хотів би почати із улюбленої справи Андрія Портнова. Саме це є стрижним і центральним елементом хвалебної промови Олега Царьова. Яка ж улюблена справа була у покійного Андрія Портнова? Улюблена справа Андрія Портнова була рішати питання, складні питання власності. Він брав мільйони грошей для того, щоб вирішувати проблеми власності. Я би сказав, що Андрій Портнов – це був Робін Гуд навпаки. Він відбирав власність у менш заможних, у бідніших і за гроші передавав цю власність до більш заможних і багатих. Зрозуміло, що займаючись улюбленою справою, допомагаючи людям за гроші здобувати власність, Андрій Портнов нажив багато ворогів. От ви уявляєте собі, що лікар любить лікувати людей, він любить бути їм корисними. Але лікуючи людей, займаючись улюбленою справою, допомагаючи людям одужувати, лікар наживає багато ворогів.
Ну, складно собі таке уявити. Чому ж, займаючись улюбленою справою, Андрій Портнов нажив так багато ворогів? Тому що він не просто передавав власність, якісь активи виробничі, ще якісь фінансові активи від бідних, від бідніших, скажімо так, до багатших, а він не виконував свої зобов'язання. Я так підозрюю, що це було найулюбленішою справою Андрія Портнова. Брати гроші, мільйони доларів, і не виконувати своїх зобов'язань, а просто забирати ці гроші собі. Зрозуміло, що наживаючи ворогів, займаючись улюбленою справою, допомагаючи людям, будучи корисним суспільству, Портнов нажив ворогів і його вбили. Треба було бачити обличчя Олега Царьова. Він душив з себе сльозу, в нього тремтів голос, він намагався щось там підкреслити, сказати важливість взагалі існування на цьому світі Андрія Портнова і так далі. Окрім того, ну, фактично, Олег Царьов розказав і пояснив всім, всьому світові, чому відбулася і так звана помаранчева революція, і революція гідності. Працювали цілі інститути на Росії, поза Росією, вкладалися десятки мільйонів нафтодоларів російських для того, щоб розкрутити міф, що всі ці революції в Україні, вони фінансувалися Держдепом Сполучених Штатів Америки. Десятки мільйонів російських доларів витрачалось на пропагандистів тут в Україні. Отримувався мільйонний штат людей, які поширювали цю брехню, що все це відбувалося за американські гроші. І тут виходить Олег Царьов і говорить наступні речі, що Андрій Портнов настільки любив свою роботу, що він зайнявся судами, тому що суди були йому конче необхідні. Для того, щоб виконувати улюблену роботу, допомагати людям за гроші в перерозподілі власності, потрібно було контролювати суди. І він призначав всі свої суди, всіх суддів через підконтрольну йому структуру, яка була над суддівським корпусом. Для того, щоб можна було попросити, запропонувати, натиснути. Це говорить все Олег Царьов. Всім стає всьому світу зрозуміло, що народ повстав проти цього всього, фактично проти свавілля, тому що вибори були скасовані, відмінені, суди могли будь-які там рішення волевиявлення людей скасувати і так далі. Це те, що зробив Олег Царьов корисного, і це те, що підмітив Денис Казанський в своєму відеоблозі.
Але я переходжу до найголовнішого. От зараз в цьому відеоблозі почнеться найголовніше. Це момент, який інтерпретують якось дивно, як на мене, і неправильно, і вся проблема в філософії. Всі говорять про те, що контроль суддівської гілки влади базувався на тому, що Андрій Портнов створив такий інститут і створив такий механізм або інструмент, який призначає суддів. І кожен призначений суддя, він стає вдячним Андрієві Портнову. І саме тому, що Андрій Портнов призначив всіх суддів по Україні, він контролював судову систему. Я хочу сказати, що це маячня і дурниця. І ті, хто займаються діяльністю в реальних сферах нашого життя, вони знають, що дуже часто чудовий, талановитий хірург вчить молодих інтернів, молодих лікарів, розраховуючи не на вдячність, розраховуючи на те, що ці люди потім будуть нести добро. З'ясовується, що всі ці учні забувають швидко про свого вчителя і не пускають потім його в операційну. І часто люди, які працювали в прокуратурі, в судовій системі, в органах влади, як тільки вони вилітали кудись на узбіччя, або йшли на пенсію, або переходили на іншу роботу, про них зразу всі забували, немає різниці в податковій системі, яку людина займала посаду, в митній службі, в судовій системі. Вилетів, вийшов кудись, перевівся на іншу роботу. Як правило, про це все забували і ніхто не поклонявся цій людині. А ми маємо справу фактично з ідолопоклонством. Як я пояснюю ситуацію, що треба розуміти найважливіше? Андрій Портнов для судової системи був мошіахом, месією. Він був ідолом, він був іконою, щоб всі розуміли, хто такий був Андрій Портнов. Ця система народила Андрія Портнова і обрала його своєю месією, і образом, і іконою. Почнемо з образа і з ікони. Якщо ви подивитесь уважно на Андрія Портнова, його скляний погляд, його очі, його цинізм на обличчі, його зухвалість, то нескладно зробити висновок, що правоохоронна система, особливо судді, судова система, хотіли представити своїм фронтменом людину, яка віяла, навівала жах Кошмар на людей. Щоб тільки хтось подивився на Андрія Портнова, і він зразу розумів, що судова система непереможна. Ось лідер цієї системи, Андрій Портнов. Це щодо образу і щодо ікони. Це повинно навівати, віяти кошмаром і жахом на всіх. Щоб ви подивились на нього, у вас просто коліна тремтіли. І ви всі тремтіли від жаху і страху. Це щодо зовнішніх впливів. Але є ще метафізичні речі. Андрій Портнов, він був людиною, яка цементувала систему, дисциплінувала, була стрижнем і яка пропонувала нестандартні рішення, яка ідеологічно забезпечувала цю систему, надихала її. Оцей процесуальний кодекс, оці всі отакі речі, це те, в чому був внутрішній запит у суддівського корпусу і загалом у цих людей, яких сформували ми за 33 роки незалежності. Оце ми повинні розуміти, що це внутрішнє відображення. Андрій Портнов – це внутрішнє відображення суддівського корпусу, їх прагнень, намагань, їх уяви взагалі про життя. Вони його обрали, і вони його поставили поперед себе, рівнялися на нього, і він забезпечував їм і фронт, і тил. Це було насправді все для судової системи. Оце важливо розуміти. Всі, хто говорять про те, що якісь там судді були вдячні йому, тому що він їх призначив, це повна дурниця. І саме тому, що Андрій Портнов був іконою, Мошиахом або Месією, був Карлом Марксом для цієї системи, будь-який суддя беззастережно йому підкорювався, тому що це цар був для них. Це втілення їх мрій вічної влади, безконтрольності і свавільності. От хто такий був Андрій Портнов. Це важливо розуміти. Глибоко треба розуміти. І це видно було, це очевидні речі. Оце те, що потрібно винести із історії життя і смерті Андрія Портнова. Це те, що потрібно розуміти. І нас чекає робота саме з судовою системою.
Так сталося, випадково сталося, що оцього Мошіаха, образ і ікону прибрали. Але це зовсім не означає, що відрубав, знісши, втративши одну голову, дракон не має другу, третю, четверту і п'яту голову, і що не відросте нова голова. Безперечно, система похитнулася. Вона зараз трохи спантеличена, дезорієнтована, але я думаю, що все буде у них добре. І на завершення я хочу сказати, я хочу нарешті, нарешті скористатися можливістю і стати на захист, захистити честь і гідність Офісу президента Андрія Єрмака і Володимира Зеленського і відбити їх від нападок Льоші Арестовича. Льоша Арестович, він настільки відбиту голову має, що звинуватив публічно, я прочитав його пост в Фейсбуці, що Зеленський замовив Андрія Портнова. Зеленський замовив Андрія Портнова. Це говорить не хто-небудь, не блогер там з Америки, який втік, виїхав. А це говорить радник Офісу президента України, офіцер Збройних сил України, офіцер полковник, по-моєму, у якого є державні нагороди. Він говорить про те, що Зеленський замовив вбивство, ну фактично є головною дійовою особою. Він злочинець Зеленський. Замовив вбивство Андрія Портнова. Я хочу сказати, що Льоша Арестович, у нього повністю відбита голова. Андрій Портнов є таким самим мошіахом у юристів рішал, таким самим царем і богом, як і для суддівського корпусу. Тому що в Офісі президента працюють юристи рішали. Всі вони юристи рішали. Подивіться їх біографію. І учні Андрія Портнова працюють в Офісі президента. Татаров, Олег Татаров, ще там якісь люди. Їх повно там. І я переконаний, що вони консультувалися, брали онлайн-уроки у нього. Вони молилися на нього. Так, він уже випав з системи із-за його проросійськості. Якби він хоч трошечки був лояльнішим до України, то цього всього б не було, і Портнов був би в Україні. Просто у нього два полюси, і обидва полюси – це полюси чорні, це от абсолютне зло тому виходить. У нього нема світлих ні плям, ні полюсів у Портнова не було. Тому він був змушений виїхати в перші дні війни з України, користуючись тим, що він там багатодітний батько і так далі. Це смішно говорити і слухати таке, що Портнова, значить, замовив Офіс президента. Кома, і я продовжую. Андрій Портнов, покійний юрист рішала, був єдиним, один з небагатьох. Там Деркач був, він уже цей, по-моєму, Дубінський, який зараз сидить. Так от Андрій Портнов був один з небагатьох проти якого Сполучені Штати Америки запровадили персональні санкції. Але Україна проти Андрія Портнова не запровадила санкції навіть після петиції, яку зібрали на Андрія Портнова. Я чув про те, що була зібрана підписи, і Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, сказав, що немає підстав запроваджувати санкції проти Андрія Портнова. І Олег Царьов, він просто, йому треба орден Богдана Хмельницького дати. Він сказав, які питання вирішував Андрій Портнов, будучи в Іспанії. Це відмазування від санкцій, від РНБО і так далі. І питання, які пов'язані з проросійською діяльністю і проросійською політичною активністю, там, блогерів і так далі. І брав за це гроші Андрій Портнов. Тобто людина, яка була під санкціями Сполучених Штатів Америки, але не мала санкцій від української сторони. І говорити про те, що його замовили з української сторони, ну це тільки Льоша Арестович міг таке зморозити. Я не знаю, чи це йому якось зарахується взагалі в його діяльності, ця тупість, чи не зарахується, чи люди продовжать слухати цю. Він багато, ну, дивіться, Арестович говорить в день мегатонни дурноти. Ну, але ця дурнота, це супердурнота. І її не помічати, ну, просто неможливо. Ну, людина абсолютно випала з контексту. На цьому все. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей. Зеленський і Єрмак не винуваті, вони не при чим.